Sunshine, blue skies. I gotta cry.
Ну що, друзі, переходимо безпосередньо до самого майстер-класу. В'язати ми будемо ось таку шапочку. Я думаю, з прев'юшки ви вже це зрозуміли. Це шапочка великим гачком, крупною в'язкою, ось така красива ребриста, текстурна, мені дуже подобається, з підворотиком. Підворотик можна регулювати, тобто ви можете його взагалі відкотити, але мені так не подобається. Можете його зробити меншим, можете його зробити більшим, тобто те, як вам подобається, так і робите. Ця шапочка в цьому сенсі дуже універсальна, дуже класна, як на мене, і дуже проста. Я зв'язала таку шапочку собі за півгодинки. Ну, ви, може, трохи більше повозитеся, але я думаю, що це теж буде дуже мало часу вас займати. Тому дивіться відео, в'яжіть зі мною. Я думаю, що буде дуже просто, дуже класно, і таку універсальну шапочку ви точно зможете собі зробити. Почнемо, як завжди, з того, що я покажу, які я ниточки використовувала. Дивіться, на чорну шапочку використовувала ось такі ниточки Happy Toledo, це пряжа АТБшна. Зараз, здається, теж продається, але вже не так дешево. Я купувала ще по двадцять шість гривень, зараз вони трохи дорожчі. На триста метрів іде сто грамів. Дивіться, ось така товщина йде ниточки. Вона досить товста, але я в'язала все ж таки в дві ниточки, тому що гачок у мене дуже великий, і я хотіла товсту і класну в'язку на шапочці. Ось такий гачечок, просто моя знахідка. Я все ним зараз в'яжу, дуже-дуже швидко все виходить ним робити, тому що великі петельки, швидко відбувається в'язання виробів. Але свою шапочку я буду в'язати зараз з, з ось таких сірих ниточок, тому що я хочу собі сіру шапочку, а не персикову, а ниточки у мене Toledo є лише персикові, тому я взяла іншу. По товщині вона іде якраз таки як дві ниточки Happy Toledo, тому виходити буде точно така ж сама в'язка, як і була на першій шапочці. Починаємо в'язати. Починаємо, як завжди, з того, що ми формуємо першу вільну петельку. Я формую її таким чином, можете подивитися на відео. А ви можете просто зав'язати на вузлик, як вам зручно, не бачу сенсу приділяти цьому дуже велику увагу, тому робіть як хочете, як вам зручно, я роблю ось так. І тепер ми набираємо нашу цепочку із вільних петельок, з якої, в принципі, починається наше будь-яке в'язання. Дивіться. Зараз ми набираємо цепочку із вільних петельок, яка буде складати висоту нашої шапочки. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Дивіться, ось шапочка наша. Зараз розверну, щоб було зручніше.
І зараз ми набираємо з вами ось цю довжину. Тобто, якщо ви хочете зробити шапочку довшою, або щоб у вас був підворотик більше, можете робити її довшою. Можете робити навпаки коротшою, щоб вона була схожа на шапочку біні, да, або е, іншу. Тобто це як вам вже подобається, на ваш е, погляд, скажімо так. Я в'язала на двадцять п'ять вільних петельок. На відео ви бачили, в принципі, я думаю, що голова у нас у всіх більш-менш стандартна. Набираю двадцять п'ять вільних петельок. Е, і далі переходимо в'язати вже на перший наш рядочок. Я набрала свою цепочку. Дивіться, що нам тепер треба з нею зробити. Тепер ми набираємо одну вільну петельку підйому, обов'язково кожен раз. Робимо накид. І в третю петелечку від гачка нам треба встромити наш гачок зараз. Перша на гачку, друга і ось третя. Встромляємо, витягаємо нагору одну петельку, на гачку виходить три. І всі три ці петельки поєднуємо за один раз. Це, здається, називається напівстовпчик з накидом. Я в'яжу шапочку всю таким чином. Та й, в принципі, все, я зараз в'яжу таким чином. Покажу вам ще декілька разів, щоб було зрозуміліше. Дивіться, накид, встромляємо у петельку, нагору і всі три поєднуємо. Все, в принципі, весь рядочок зараз ми в'яжемо так. Далі, що будемо робити, я вже покажу. Трохи прискорю, мабуть, відео для того, щоб ви не чекали п'ятсот років, поки я дов'яжу свій рядочок. А ви можете зупинити відео і на цьому моменті просто дов'язати рядочок разом зі мною стільки петельок, скільки ви будете робити на своїй шапочці. Так, дивіться, дійшли ми до кінця рядочку майже. Пров'язуємо останню нашу петельку і три поєднуємо. І у нас закінчилось в'язання першого рядка. Що ми робимо далі? Одну вільну петельку підйому набираємо, перегортаємо в'язання на іншу сторону. І тепер наша з вами задача в'язати так, щоб на шапочці сформувати красивий візерунок. Ось такі сходинки, щоб у нас вийшли. Тобто, щоб шапочка наша була красива, рельєфна, з ось таким візерунком. Тому ми будемо в'язати певним специфічним чином. Зараз я вам трохи ближче покажу. Дивіться, що ми робимо. Ми робимо накид, і нам треба шукати ось цю верхню косичку, бачите? Ось цю. І ми пров'язуємо в серединку цієї косички за задню напівпетлю. Я сподіваюся, на відео вам видно, що я роблю. Формат в'язки той же самий, тобто три петелечки на гачку опинилося, ми їх поєднали і так в'яжемо далі весь рядочок, тобто тут нічого не змінюється, але змінюється низ. Дивіться, робимо накид, покажу ще раз, і в серединку встромляємо, тобто підхопляємо лише задню напівпетлю нагору і поєднуємо всі три. Є. Ну, давайте ще раз покажу е, близенько, щоб ви бачили, як я це роблю. Так, витягаю і поєдную.
Так, і ось дивіться, як у нас виходить візуально ця в'язка виглядає. Ось ця сходинка. Я сподіваюся, що вам зрозуміло, все видно. А, і зараз покажу ще, як ми переходимо знову на наступний рядочок. Тобто ми пров'язуємо передостанню петельку, тут, я думаю, все зрозуміло. І треба пров'язати останню. Бачите? Видно чітку косичку. Далі у нас вже йде ось незрозуміло що, а ось чітка ще петелька, яку треба пров'язати. Ось її ми пров'язуємо останньою в рядочку. Витягаємо нагору, поєднуємо всі три. І дивіться, ось такий рівний краєшок у нас виходить. Що ми робимо далі? Далі ми просто робимо знову вільну петлю підйому, перегортаємо в'язання на іншу сторону і знову починаємо в'язати так само, як ми в'язали минулий рядочок. Тобто ми пров'язуємо лише за задню напівпетельку. Встромляємо в центр, ось так, витягаємо нагору, пров'язуємо всі три, і, в принципі, вся шапочка наша в'язатиметься таким чином, тому тут я вже не буду зосереджувати велику увагу, просто я думаю, що ви зрозуміли, як це робиться, в'яжемо так до кінця виробу. А тепер покажу вам, скільки рядочків по кількості нам треба в'язати. Дивіться, кількість рядочків буде складати наш е, обхват голови. Тобто ви міряєте сантиметровою стрічкою, який у вас є обхват голови, і такої довжини має бути наше в'язання. Тобто вгору ви в'яжете кількість рядочків і міряєте, якою довжину виходить ваша шапочка. Коли співпало з обхватом вашої голови, виходить ваш виріб готовий. Ось з цієї сторони повинен бути в довжину стільки, скільки сантиметрів ваша голова. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Якщо ні, пишіть в коментарях, я вам все поясню. Ось я дов'язала свою шапочку. Дивіться, і на свій обхват голови поміряла. Ось ця довжина у мене співпала з обхватом голови. А, і тепер нам треба поєднати дві сторони нашої шапочки. Зараз я вам покажу, як це зробити детальніше. Давайте покажу, як ми завершуємо в'язання. Перш за все, так, пров'язуємо останні три петельки. Так як ми в'язали, в принципі, всю нашу шапочку, я сподіваюся, ви в'язали так само. І питань у вас з цим не виникло. Так, друга. У мене ниточка йде трохи така покоцана, зв'язана, тому у мене є на ній певні вузлики, я їх потім сховаю, не переживайте. Зараз я дов'язую шапочку. Ось ці вузлики всі я залишила з однієї сторони в'язання, зі зворотні. Ось, дивіться, вони тут будуть, я їх потім сховаю, поки що їх видно, але нічого страшного в цьому немає. Завершуємо в'язання, робимо ще одну вільну петельку, відрізаємо нашу ниточку, як завжди, нічого нового. Можете подивитися минулі мої відео, якщо вам цікаво. Ось, затягуємо. Все. Наша шапочка, по суті, готова. Треба тільки поєднати інші дві сторони, які у нас зараз не поєднані. Зараз я покажу, як ми робимо. Дивіться, Я хочу спочатку поєднати верх, а потім бокову сторону, але, в принципі, ви можете робити так, як вам зручно. Це не принципово, взагалі немає різниці, що ви будете поєднувати першим. Я в цій шапочці захотіла поєднати спочатку верх, тому що мені буде так зручніше. Я залишаю зараз згори ту сторону, яка у нас буде зворотня. Тобто з усіма моїми вузликами зараз у мене залишається згори. Потім я виверну шапочку на лицеву сторону і буде все красиво виглядати. Я хочу поєднати ось ці ниточки, які у нас були на початку і на кінці в'язання, щоб шапочка одразу була така кругла, скажімо так. Але це не обов'язково робити, можете взагалі не поєднувати, можете поєднати, як я, це ні на що не впливає, просто я роблю так, як мені комфортно, тому показую вам все, що я роблю. Показую, як ми поєднуємо верх. Нам треба створити таку гармошку, скажімо так, я не знаю, як це іншим словом назвати. Дивіться, для цього ми просто беремо ниточку будь-яку, протягаємо її гачечком ось сюди, залишаємо собі такий невеличкий кінчик, для того, щоб ним було легше управляти, скажімо так. Так, протягаємо, дивіться. І тепер з різних сторін нашої шапочки продіваємо крючечок в напівпетельку, і ось цей кінчик ми продягаємо сюди. Я сподіваюся, що вам зрозуміло те, що я показую. Намагаюся показати максимально зрозуміло. Дивіться, спочатку знизу протягли гачок, тепер ми встромляємо гачок зверху і протягаємо наверх. Дивіться, ось так раз. І наверх потягли. Тепер знову ми встромляємо гачок знизу наверх і протягаємо ниточку знизу наверх. Тепер знову зверху на низ. І так ми йдемо до самого кінця, поки у нас не завершиться вся наша шапочка. Тобто по колу проходимо, поки наші дві ниточки не зійдуться, два кінчики нашої ниточки не зійдуться в одній точці. Ось так. Дивіться. Робимо останню. І ось наш перший кінчик ниточки, а ось другий. Все, вони зійшлися. А тепер наша з вами задача стягнути красиво шапочку і їх зв'язати між собою. Тут у мене трохи обірвалось відео, я за кадром обрізала просто ниточку, щоб вона була коротша, нічого не змінювалося ще. Дивіться, ось наші два кінчики, ми їх зав'язуємо між собою і починаємо стягувати верх. Тут важливо поправляти, щоб все стягувалося рівномірно, було красиво. Тому просто розправляєте рівненько і стягуєте нашу шапочку. Ось так. Затягуємо добре, щоб не було зверху ніяких отворів, щоб вона була така плотна і гарна. Все затягуємо дуже міцно і зав'язуємо на вузлик. Тут, в принципі, нічого теж складного немає, просто для того, щоб вона профіксувалася і трималася. Ось так буде виглядати вона з лицевої сторони, дивіться.
коли ми вже зв'яжемо. І тепер наша задача поєднати ще бокову сторону шапочки. Зараз теж покажу вам, як ми це робимо максимально детально. Ось ці дві сторони ми поєднуємо між собою і зв'язуємо їх для того, щоб шапочка була вже до кінця завершена. Продягаємо крючечок в одну половинку і в іншу половинку шапочки. І зараз ми просто профіксовуємо ниточку. Тут нічого складного немає. Протягаємо через обидві половинки, витягаємо нагору, і я просто, як завжди, зав'язую на вузлик, не парюся над цим моментом, цього все одно ніде не буде видно. Є. І тепер що ми робимо? Ми поєднуємо так само майже, як ми поєднували кардиган з квадратів. Якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, дивіться це відео детальніше. Ми продягаємо гачечок під одну петельку на одній половинці і під одну петельку на іншій половинці нашої шапочки, скажімо так, і з'єднуємо їх ось так петелькою нагору. Те ж саме робимо далі. Під наступну петельку на першій половинці, під наступну на другій. І петельку нагору. І тепер другу петельку в першу. Ось так. Знову під одну половинку, під іншу половинку, витягаємо нагору і поєднуємо. Знову так само робимо під одну, під другу, нагору і поєднуємо. І так ми робимо до самого кінця шапочки. Нічого не змінюється, я думаю, що це максимально просто, максимально зрозуміло, тому теж дуже детально на цьому зупинятися я не буду. Мені здається, що все і так достатньо зрозуміло. Дивіться, дійшли до кінця, пров'язуємо останню, передостанню точніше, є. І останню. Має бути на самому куточку аж знаходитись одна половинка і друга. З'єднуємо, у мене тут закінчилася ниточка. Я сподіваюся, ви будете за мене розумніші і не будете залишати собі такий короткий кусочок. Але нічого, я справлюсь із таким. Ось наша остання петелька. І тепер нам треба зробити з неї вузлик. Тобто цю ниточку ми продягаємо в неї і нагору. Все. Ось так ми зав'язуємо нашу шапочку. Це кінець нашого в'язання. Тепер нам треба сховати кінчик. Я намагалася це зробити цим гачком, але він великуватий, і я не змогла встромити його у плотну нашу в'язку на шві. Тому я взяла собі інший просто гачок, тонший, ось такий. В мене він іде три міліметри. І ним вже нам дуже легко буде сховати нашу ниточку. Продягаємо під будь-які петельки і ховаємо просто ниточку нашу, щоб її видно не було. Теж з різних сторін, так само, як ми продягали на горі, пам'ятаєте, в шапочці для того, щоб стягнути, так само продягаємо і тут. І так ми ховаємо наш кінчик ниточки. В принципі, можемо заховати так всі кінчики ниточки, але зазвичай мені ліньки це робити, я просто їх зав'язую, але тут на шапочці буде видно, тому треба сховати. Ось, і так, в принципі, ми робимо до того часу, поки він не сховається.
Але, ну, зовсім до кінця у нас не вийде це зробити, тому я ховаю майже до кінця. А те, що у нас залишилася частинка невеличка, я потім просто обріжу і розтягну, його не буде видно, тому не переживайте, це ми теж приберемо. Ось. І на горі оці нитки наші, що залишилися, я пропоную теж їх прив'язати, щоб вони були міцніші, щоб нічого у нас не розпустилося. І взяти будь-яку петельку згори, ось так, протягнути одну з ниточок і зав'язати все іще раз на вузлик, для того, щоб воно було все прифіксовано між собою. Ось так. Зав'язую на ще один вузлик, і ці ниточки, я думаю, що ми можемо просто обрізати, з ними не дуже паритися, їх ховати немає якогось сенсу, тому що цю частинку шапочки точно не буде видно, тому за це я не переживаю. Просто обрізаю ці ниточки, ну, не прямо біля вузлика, але так, щоб їх було не видно. Ці вузлики, які на зворотній стороні від зв'язок ниточок у мене залишились, я потім поховаю, не переживайте. Так, дивіться, вигортаємо її на лицеву сторону. І ось така шапочка у нас виходить. У мене в'язка такої шапочки зайняла півгодинки, ну, зараз трохи більше, бо я знімала майстер-класи, коли я знімаю, то це займає набагато більше часу. Але першу шапочку я зв'язала за півгодинки. Це максимально просто, максимально швидко і, як на мене, максимально красиво. Дивіться, як вона виглядає. Ось така рівненька, акуратна шапочка, акуратненький верх. Можемо зробити ще підворіт, як ми робили на чорній шапочці. Ось так ми підгортаємо. І дуже красиво вона буде виглядати на нас. Сіреньку я вже міряти не буду, тому що вона сидить на мені так само, як і чорна. Чорну я показала вам ще в прев'юшці, тому я думаю, що вам все зрозуміло. Але дивіться, як вона вийшла у нас в результаті, яка вона красива. Як на мене, просто ідеальний варіант, що можна зв'язати для новачка. Тому користуйтеся, буду вдячна вам за лайки і підписку, якщо сподобався майстер-клас. Всім пока!